Бусифікація в Україні подолана. Все, кінець. Можна видихати, і тепер вже не буде тих страшних роликів, які ми бачили, де дійсно людей пакують, і це негідно, і це неправильно. Якщо ви подумали, що, що це, що я говорю, ну, насправді ця кумедна ситуація сталася з одним із регіональних представників, я так розумію, представників омбудсмена Дмитра Лубінця. І ось цей представник у Києві і Київській області заявив про майже повністю подолану і викоренену так звану бусифікацію. І інформація про це вже розлетілась всім інтернетом. Ну, уявіть собі, який резонанс. Тобто люди е, бачать постійно ролики, ось буквально сьогодні, де і вчора показували і Харків, і Одеса, і інші регіони. Того тягнуть по асфальту, того затягують в бусики, того б'ють ногами, той стріляє з автомата біля вуха мами, яка біжить до сина, якого метелять ногами. В цей час е, інший представник Т Ц К підтягується на заборі, намагається перелізти також з автоматом, але <clears throat> трішки не дозволяє йому. Ну і так далі. Це ганебні випадки, і вони потребують засудження, вони потребують висвітлення соціального для того, щоб ми все ж таки, попри війну, залишались людьми і берегли повагу одне до одного. Бо якщо ми одне з одним почнемо себе поводити як звірі, тоді виникає просте питання, за що воюємо? Можна одразу приєднатися до а, звірів і бути такими. Нас там так само будуть поважати в лапках, як деякі представники, на жаль, Т Ц К. Так ось, не встигло це повідомлення облетіти весь інтернет, як з'явився сам Лубінець в мережі на своєму верифікованому аккаунті. Я так розумію, що це Телеграм, до речі, яким не користуються <laughs> представники влади. Ну, та ладно. Але користуються і користуйтесь, щоб ми могли вас читати спокійно і бути в курсі справи, тому що ні в Вайбері, ні в Фейсбуці за вами слідкувати ніхто не буде. А марафон багато людей вже просто не дивиться. Це говорять соціологи, до речі. Так ось Лубінець написав: звертаю увагу, що представник по Києву, Київській області не займається цим питанням, ну, яким незрозуміло, напевно, бусифікацією чи викорененням бусифікації, коментуючи іншу тематику. Його слова було вирвано з контексту. Я люблю оце, знаєте, коли кажуть вирвано з контексту. Я ось нещодавно цитував Вікторію Спарц. Пам'ятаєте оту, яку запросили колись в Україну, так, і чатували, так, все. А тут вийшов Коваленко, це експерт по інформаційному спротиву, і сказав, що вона зрадниця українського народу і даремно її запрошували в дві тисячі двадцять другому році. А я попереджував тоді. Ну, але хто слухав. Ладно, так ось вирвано з контексту. І я тоді слова Спарц Вони теж були в українському інтернеті от тиждень тому. І українці кажуть, та то вирвано з контексту, що треба всіх мобілізувати, та то ви неправильно зрозуміли. Я знайшов повну стенограму того, що вона говорить в ефірі. І виявляється, да, повністю мобілізувати всю країну. Вона прямим текстом говорить, що Штати відправляють на фронт вісімнадцятилітніх боротися за свободи штатів. А в Україні, от подивіться, ресурсу не вистачає, вони не мобілізують. А, так от не вирвано з контексту. Ну, повіримо Дмитру Лубінцю, що його е, представника слова з контексту вирвали. Що ж там пише Лубінець? Дійсно, мої представники в регіонах реагують на випадки неправомірних дій представників Т Ц К. За нашими зверненнями відкриті дисциплінарні та кримінальні провадження по випадках так званої бусифікації. Так званої, бачите, так званої. Але про жодну перемогу, в лапках, до речі, перемогу і здобутки йтися не може. Офіс омбудсмена і надалі продовжуватиме захищати права людей і працюватиме на благо України. Дуже сподіваюся, що слова Дмитра, вони дійсно спрямовані на подолання такого поганого явища, як бусифікація в Україні, як порушення прав, свобод. І будемо вірити в те, що омбудсмен – це людина, яка повинна захищати наші з вами права, дотримання наших з вами свобод, що це дійсно людина буде розуміти, що негативні явища в Україні не подолані, що є і порушення прав людей, і свобод людей, є і випадки мародерства, є випадки хабарництва, є випадки багато чого. І часто е, в цих випадках, звісно, винні і чиновники, і звичайні громадяни. І я впевнений, що Дмитро буде працювати над тим, щоб країна ставала демократичною, вільною і в ній поважали громадян. Поки що ми можемо в це лише вірити. Ну, ми вже на правильному шляху, раз Дмитро фактично вибачився за свого підлеглого і сказав, що, ну, ще не подолані випадки бусифікації, тому бережіть себе. Пам'ятайте, що представники Т Ц К, багато серед них нормальних людей, але деякі і служили, і часто розхитаною психікою, і часто можуть зірватися, і частина, можливо, і мали контузії. Тому, коли зустрічаєте цих людей, старайтесь, намагайтесь бути вічливими, чемними. Якщо вам вручають повістку, взяли і пішли собі спокійно. Краще потім або штраф заплатити, якщо ви не підете, або піти, якщо ви можете це зробити, ніж потрапити на ролики, а потім Дмитро Лубінець, можливо, буде займатися вашим питанням. Можливо, буде, а можливо і не буде, тому що випадків оцієї так званої бусифікації надзвичайно багато, і я не думаю, що у пана Дмитра є достатньо кадрів для того, щоб за кожним випадком бігти, реагувати і визволяти вас від несправедливості. Бережіть себе, підписуйтесь на канал, не забувайте, тому що ми разом, ми єдині, і чим нас більше, тим ми сильніші. Бережіть себе.